Назбирала ось таких огірочків, коні, як у нас кажуть.
І думаєте, я всіх їх дам ось цим гурманам огірків?
Ні, це скарб. З цих огірочків сьогодні я буду готувати найсмачнішу ікру, огіркову ікру. З нею не зрівняється ні кабачкова, ні баклажанна. Найсмачніша це ікра. Сьогодні у нас похмура погода, дощик. Якраз пора робити закрутки.
А робити сьогодні я буду, як ви вже напевно зрозуміли, дуже смачнющу огіркову ікру. Тому вітаю вас, друзі, на каналі Бабусині Рецепти і разом зі мною запрошую вирішити дві проблеми. Перша – куди подіти великі огірки, а друга – збільшити свої стратегічні зимові запаси. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. З огірків великих розмірів знімаю шкірку, якщо вона є твердою. І на грубій терці натираю потрібну кількість огірків. Натерті огірки відправляю у друшляк, щоб з них стікала зайва рідина, яка буде утворюватися. На тій самій терці натираю моркву, а далі помідори. Якщо ж у вас є бажання, можете помідори пробланширувати, але я їх натираю так, все одно шкірка залишиться у руці. Помитий перець очищуємо від плодоніжки та від насіння. Розрізаємо вздовж на невеликі пластини. А тепер ці пластини ріжемо соломкою шириною до пів сантиметра і впоперек нарізаємо дрібненькими кубиками. Звичайно, що бажано, щоб був червоний солодкий перець, але за відсутністю його використовую такий, який у мене є. Цибулю почистили, помили і теж нарізаємо як можна найдрібнішими кубиками. Коли всі інгредієнти для ікри готові, на вогонь ставимо сковорідку, наливаємо в неї невелику кількість олії. І відправляємо сюди порізану цибулю. Смажити її будемо до напівготовності, тобто до такого напівпрозорого кольору, постійно помішуючи її. Цибуля зменшилася в об'ємі і досягла такого стану, який нам потрібно, тобто стала напівпрозорого кольору. Вона готова. Висипаємо її у каструлю, у якій будемо готувати ікру. Знову ставимо на вогонь сковорідку, знову наливаємо 2-3 ложки олії І відправляємо сюди потерту моркву, щоб вона присмажилася до м'якого стану. Не забуваємо при цьому час від часу помішувати її. Коли морква на сковорідці зменшиться в об'ємі і стане м'якою, додаємо її у каструлю до цибулі. І знову по тому самому принципу будемо пересмажувати порізаний перець. Перець смажимо до тої пори, поки він не стане м'яким. М'який посмажений перець додаємо у каструлю до цибулі та моркви. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю туди ложку олії і відправляю огірки, які вже встигли звільнитися від свого соку. Звичайно ж, у сковорідці вони знову пустять рідину, і нам треба огірки тушкувати до тієї пори, поки не випарується рідина. Готувати огірки прийдеться у два прийоми, бо вся кількість огірків натертих не влізе в одну сковорідку. Але якщо у вас є друга сковорідка, то можете це зробити одночасно. Бачите, як випарувалася рідина. Сковорідка зовсім суха, огірки готові, відправляємо їх до всіх інших інгредієнтів. Сюди додаємо ще потерті помідори і томатний соус. Я ж додала сюди кетчупу. Все це ретельно перемішуємо. Каструлю з усіма інгредієнтами ставимо на невеличкий вогонь. Додаємо сюди потрібну кількість солі. І все це добре перемішуємо. І з моменту закипання всі ці наші овочі будемо тушкувати 20 хвилин. Час від часу помішуючи їх у каструлі, щоб вони не пригоріли. 20 хвилин пройшло, додаємо потрібну кількість цукру та часнику потертого. І все це добре-добре вимішуємо. По бажанню можна додати ще невеличкий шматочок подрібненого гострого перцю. Додаємо потрібну кількість оцту, вимішуємо це і це все разом будемо ще кип'ятити 5 хвилин. Тобто для приготування ікри огіркової потрібно в загальній кількості 25 хвилин. Так як я не їм гостре, тому гострого перчику не додавала, а от чорного меленого перцю трохи додала. Визначений час для приготування огіркової ікри закінчився, виключаємо вогонь. Даємо ікрі трохи остигнути і після цього набираємо її в банки. Банки я помила содою харчовою і не стерилізувала їх.
У 4 півлітрові банки набрала ікру у такому вигляді, у якому вона приготувалася. Накрила кришками, поставила у каструлю з водою, дно якої встелено ганчіркою або рушничком. Стерилізувати банки буду 15 хвилин від моменту закипання. Ось з цього моменту починається відлік визначеного часу. 15 хвилин пройшло, виключаємо вогонь і будемо закручувати банки. І перевернемо їх догори дном до повного остигання. Ту частину ікри, яка залишилася, переблендерую блендером. Ось така вийшла переблендерована огіркова ікра. І її я буду набирати у помиті банки. Зверху накриваю металічними кришками. Оце ще вийшло 3 банки блендерованої ікри. І ось такий залишок для проби. Банки з переблендерованою ікрою ставлю у каструлю з водою,
рівень якої повинен бути на палець 2 нижче рівня горловини.
Після закипання води стерилізую 15 хвилин. Потім відтягую, закручую і перевертаю догори дном до повного остигання. Із загальної кількості визначених інгредієнтів вийшло 7 банок півлітрових огіркової ікри. Спитаєте, який кращий варіант? А це вибирати вам. Я подала вам два варіанти, а рішення за вами. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, друзі, цю чудову огіркову ікру. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.